Бюстгальтер польського виробника Gorsenia – це класична їхня модель PARADISE чотириста дев'яносто шість. Новий колір Амарант. Колір виглядає дуже ярко, такий малиновий відтіночок, Т-образна форма чашечки, вона дає таку круглу форму, гарну глибину, чашки за глибиною досить повномірні і гарно підходять жінкам з великими грудьми. Всередині чашки сітчате нееластичне мереживо, яке добре підтримує форму і добре підтримує великі розміри. Бретелі в зоні декольте, вони відстьобуються, їх можна зняти, також вони м'які і еластичні. Бретелі з атласним виблиском на плечах. В поясі є бокова кісточка і напівпрозорий матеріал, якісні і зручні резиночки, які добре тримають білизну, і три ряди гачків. Т-образна форма чашки, вона дає таку круглу і гарну глибину. Ярко такий малиновий, може камера трішки збиває колір, але в житті він такий рожевий-рожевий, рожево-малиновий відтіночок.
В інтернет-магазині BILIZNA.I N.U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до Дж і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.